Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.com.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3646 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 840 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 8, 24, 12, 26, 35. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8578 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 65, 30, 20, 46, 22, 9, 44, 52, 70, 25, 31, 63, 40, 8, 72, 11, 16, 6, 33, 74. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7431 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 0, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 0, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!